Близько ста водіїв та водійок громадського транспорту потрібно Чернігову на сьогодні. Мова про автобуси і тролейбуси. Про це нам повідомили в управлінні транспорту міста. Нестача кадрів у цій сфері була і до повномасштабного вторгнення. Нині поглибилася. Зокрема, потрібні водії та водійки на автобуси і тролейбуси на комунальне підприємство Ч Т У.
На сьогоднішній день комунальне підприємство Чернігівське тролейбусне управління для того, щоб тримати даний випуск шістдесят одну одиницю рухомого складу, який кожен день курсує в місті, недостатньо зараз двадцять водіїв. Водії працюють, виходять з свого вихідного дня, зрозуміло, що виходимо з ситуації, але ж критична вона ситуація в всьому громадському транспорті. Але якщо ми хочемо ще збільшити вихід комунального підприємства, то потрібно десь ще близько п'ятдесят водіїв. Тобто на комунальному підприємстві є п'ятдесят вакансій водіїв, водіїв, водійок, як тролейбусів, так і автобусів.
Якщо ви маєте категорію Д і бажаєте працевлаштуватися, можливо, ви водитимете і ці автобуси, які нещодавно Чернігову передали швейцарські партнери, коли після всіх процедур вони вийдуть на маршрути. Приватні перевізники, які обслуговують міські автобусні маршрути, теж мають багато відкритих вакансій і готові офіційно працевлаштувати людей з зарплатою не нижче п'ятнадцяти тисяч гривень, оскільки нижня межа затверджена міською програмою.
дев'яносто одна одиниця рухомого складу кожен день працює в місті. По підприємству, якщо взяти так по підприємству, то десь теж потрібно близько п'ятдесяти водіїв, щоб закрити ту потребу на сьогоднішній день, яка склалася в сфері пасажирських перевезень. Я хочу наголосити, що це питання воно було ще й до повномасштабного вторгнення, завжди була недостатня кількість водіїв громадського транспорту, водіїв автобусів та тролейбусів, але зараз вона ще тільки погіршилась, дана ситуація. Ми приймаємо міри, тролейбусне управління проводить навчання, всі бажаючі, хто хоче, може долучитися до навчання, переформатуватися, отримати категорію Т на тролейбус. Тобто приватники теж долучаються, можуть оплачувати навчання, хто хоче переформувати. Є процес, але ж ми бачимо, що ці потреби вони просто не, напросто не закриваються даним, а і скільки ще буде цей процес йти, поки що ми не можемо сказати.
Транспортні підприємства мають можливість бронювання п'ятдесяти відсотків працівників. Тут також радо запрошують жінок. Нагадаємо, працевлаштування офіційне. Деталі можна знайти на сторінці управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку Чернігова.